Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хотів би вас привітати з новим дві тисячі двадцять шостим роком та обговорити цікаві моменти із відеоролика «ВОТ щомісяця січень дві тисячі двадцять шість». Чому тільки цікаві моменти? Тому що в основному цей відеоролик поєднує інформацію, яка повторюється. Тобто те, що ми знали, той самий новорічний наступ дві тисячі двадцять шостого року, чи інше, там нова лінійка СТ-шок американських і так далі, і так далі, та інформація, яку ми вже і так знаємо. Тому будемо обговорювати три основні такі пункти. Перша, найцікавіша інформація, яка була у відеоролику, а більше з'явилося на ВОТ-експресі от злив, це про спецглаву бойової перепустки «Операція Миротворець». Це та сама колаборація, друзі, із Робокопом. Нова колаборація, перша колаборація дві тисячі двадцять шостого року. Будемо розбиратися по тій інформації, яка є, тому що навіть машина, яка там буде, вже відома. Також згадаю за другий сезон натиску Червоного дракона, трішечки там по строкам пробіжимося по основному, що в нас було додано. Ну і е, третє, що будемо обговорювати, коротко, буквально, тому що ще е, тільки поверхнева така от е, є інфа, це по е, п'ятому сезону е, серії Легенд натиску, а точніше по магазину жетонів, друзі. Будуть трансляції в певні дні, ще немає ні графіку, нічого, але все ж таки будемо фармити ці от жетончики і будуть якісь, друзі, в нас товари у магазині жетонів. Будемо обговорювати те, що ми маємо на даний момент. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з колаборації, друзі, франшизи Robocop і World of Tanks в рамках спеціальної глави бойової перепустки «Операція Миротворець». Оце найцікавіша інформація, в офіційному відео там є тільки натяк на це, але на ВОТ-експресі з'явився злив. І це вже доволі непогано, тому що тут дуже багато про що говориться. Це традиційна січнева спеціальна глава бойової перепустки і перша колаборація ВОТ у дві тисячі двадцять шостому році. Дати друга половина січня дві тисячі двадцять шостого року. Танк орієнтовно М шість Вай сто двадцять, важкий танк дев'ятого рівня, прем, механіка, резервні гусениці. Тобто, друзі, знову американська машина, так само, як, наприклад, у нас було у минулому році. Якщо подивитися на те, що було у минулому році, то в нас там була спецглава бойової перепустки Рембо, тоді сама машина от була Рембо по типу М сто три, ну це все зрозуміло, клон, можна сказати, тільки з гарматою там трішки іншою. Але, тим не менш, що в нас було для порівняння, що очікувати в цьому році? Було, друзі, в нас у цієї от спецглави бойової перепустки п'ятдесят етапів, чотирнадцять днів для проходження, поліпшена лінійка нагород коштувала три з половиною тисячі золота, наскільки я пам'ятаю. Якщо подивитися от по нагородах, то ми можемо побачити от базові нагороди, бачите приблизно які будуть. Десь тисячу бон, там трішки днів преміум аккаунта, кредити.
Обладнання трофейне на вибір, це само собою буде. Інші елементи кастомізації, резерви, всі справи. Поліпшені нагороди, звісно, включають основне, це от прем-машину дев'ятого рівня. Так само, скоріш за все, буде і в цьому році. Звісно, дуже детально розбирати ці нагороди немає ніякого сенсу, тому що, друзі, ну, вони трішки можуть відрізнятися, всі справи, колаборація інша, оці члени екіпажів, е, будуть інші всі справи, але, тим не менш, для того, щоб ви орієнтувалися, я вам показую цю інформацію, будуть, само собою, набори за золото, плюс-мінус так, як у нас було, наприклад, у минулому році. Якщо от поговорити, що це представляє сама франшиза, це у нас, друзі, вона почалася от з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, Робокоп, коли вийшов, е, фільм. Потім вийшов фільм Робокоп два в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, Робокоп три в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Також були випущені телесеріали, комікси та комп'ютерні ігри. Франшиза зібрала понад двісті мільйонів доларів у всьому світі. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року була випущена четверта частина як ремейк, що виступає в якості перезапуску сюжетної лінії під одноіменною назвою. От така, друзі, інформація додаткова, в основному вона з ВОТ-експресу, я ж кажу, я оцю статтю, яка там з'явилася, вам і цитую, доволі непоганий такий злив, е, тому що з офіційного відеоролика практично нічого не зрозуміло, а тут, бачите, навіть уже машину указали, яка, скоріш за все, вірогідно буде. І це не те, що навіть, скоріш за все, вірогідно буде, а вона й буде, друзі. Чому я так кажу? Тому що вже, е, на офіційних, е, телеграм-каналах, інших платформах з'являється фрагмент з оцим три ді стилем, е, на оцій машині. Воно видно, от верхня частина башти, можете зараз, е, побачити, я вам продемонструю, ем шість вай сто двадцять. І от конкретно от знімається верхня частина башти, і бачимо, навіть лючок засвічується, один із лючків, е, даної техніки. Тобто це стовідсоткова, друзі, інформація, це невірогідно і не орієнтовно, а це буде якраз ця, е, техніка. Тепер давайте, друзі, поговоримо за другий сезон натиску Червоного дракона дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шість ВОТ. Звісно, про нього я вам розповідав із тесту загального от цього два один один, показував конкретно, що там у нас були за нововведення. Але тепер у нас є інформація по строках. Наприклад, плюс до того я підсумував, що з нового нам очікувати от у натиску в цьому запуску. Якщо подивитися по датах, то тут із чотирнадцятого січня от початок по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять шостого року от у нас закінчення. Тобто, в принципі, як завжди, друзі, шість тижнів все зрозуміло. Що у нас нового? Додано нову мапу Ерленберг, оцю змінену. Нові товари за бони в магазині натиску з'явилися, те, що ми вже обговорювали. Це маскувальна сітка високої щільності чотири тисячі бон, додає до характеристик машин плюс сім з половиною відсотка, дванадцять з половиною і сімнадцять з половиною відсотка до непомітності нерухомої машини.
Ну і телескопічна система спостереження п'ять тисяч бон додає до характеристик машини плюс двадцять сім і п'ять відсотків до огляду нерухомої машини, але не більше чотириста сорок п'яти метрів. Це все ясно. Ну і третє, це машина, друзі. Машину, яку акційну нам додали, називається вона ел ті сі два, США ел те дев'ятого рівня, акційна механіка, магазин заряджання на десять снарядів. Я про неї вже згадував, ми дивилися от з тесту на неї. Вона буде коштувати шістнадцять тисяч бон і, наскільки я пам'ятаю, в золоті вона буде, друзі, в ранзі. Тобто так само, наприклад, як сто чотирнадцять ес пе два, Чарлі Ман, от, от конкретно от в тому е, місті буде вона знаходитися, тобто до золота потрібно доходити для того, щоб була можливість за фулку, за повну вартість викупити, ну або вище, якщо ви хочете заслужити знижку на неї. Ну і також, друзі, із такого цікавого, що було у відеоролику, звісно, дуже мало інформації ще, але магазин жетонів серії Легенд натиску п'ятого сезону. От ця інформація ще там була присутня. Дати з двадцятого січня по двадцять друге лютого. Серія Легенд натиску повертається з п'ятим сезоном уже двадцятого січня. Заходьте на трансляції та вболівайте за найкращі команди Європи на Twitch, здобувайте жетони серії Легенд натиску за перегляд і витрачайте їх у знайомому магазині серії Легенд натиску. Звісно, ще дуже мало інформації про цей от магазин жетонів серії Легенд натиску, але тим не менш, скоріш за все, у нас є дуже великі шанси, що ми побачимо серед товарів, таких як дні преміум аккаунта, резерви, розхідники, там два де стилі, три де стилі побачимо, це сто відсотків скоріш за все, і навіть прем-машини восьмого рівня. Скоріш за все, тому що останні а, магазини жетонів після виходу ВО два нуль містили одну або дві от, прем-машини восьмого рівня. Тут так само повинно бути, звісно, будемо дивитися, що до чого, як, коли вже буде офіційний е, реліз, так скажемо, регламент на офіційному сайті, будемо розбирати, але це дуже хороша інформація. От такі, друзі, основні пункти, які я вам хотів розповісти із цього відеоролику ВОТ щомісяця січень дві тисячі двадцять шостого року, тому що там дуже багато такої інформації не дуже цікавої, яка повторюється в якості нагадувань, просто-напросто розповідається. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.